Чому оцінка обробки технічних виробів інша, ніж для домашнього посуду?
Покриття для домашнього посуду мають іншу природу, ніж ті, які застосовані для виробництва. У них відрізняються полімери в складі, кінцеві антипригарні, антиадгезійні властивості, товщина, стійкість до стирання та до хімічних речовин тощо. При однаковій площі поверхні сковорідки та техдеталі останні мають, по-перше, важчі для чистки сліди попередньої експлуатації, тобто клея, герметика, смоли, поліуретану тощо, можуть багато важити, що напряму впливає на собівартість термообробки, потребують більш кропіткої роботи майстрів через складну геометричну форму, можуть бути з нетипових сплавів, це вимагає окремої технології обробки. Найменші деталі взагалі вимагають спецкріплень та ювелірного нанесення. Звертайтесь, і ми розрахуємо для вас індивідуально від виробничого процесу вартість обробки ваших виробів.